Добрий день! Починаємо урок алгебри. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота і тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання многочленів. Додавання і віднімання многочленів. Так, і давайте пригадаємо. Сформулюйте правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс. Давайте пригадаємо. Якщо перед дужкою стоїть знак плюс, то ми просто прибираємо дужки, не змінюючи при цьому ніякі знаки. Так. А якщо ж перед дужкою стоїть знак мінус, що будемо робити? Прибираємо дужки і змінюємо всі знаки в дужках на протилежний. Якщо був плюс, буде мінус. Якщо був мінус, буде плюс. Давайте подивимося усно. С плюс дужка А плюс Б. Перед дужкою А плюс Б стоїть знак плюс. Коли ми розкриємо дужки, ми просто приберемо дужки і залишимо знаки без змін. С плюс А плюс Б у нас буде. Далі, наступне С мінус дужка А плюс Б. Перед дужкою стоїть знак мінус. Будемо змінювати всі знаки в дужках. Подивіться, в дужках перед А не стоїть ніякий знак, означає, що це число додатнє. Тобто при зміні буде стояти знак мінус. Перед Б стоїть знак плюс. Теж, якщо будемо змінювати знак, буде мінус. Отже, що у нас буде? С мінус А мінус Б. Наступний приклад. Дивіться, знову у нас перед дужкою стоїть знак мінус. Будемо змінювати всі знаки в дужках. Що у нас буде? С мінус А плюс Б. Отже, пригадали, почнемо працювати. Додамо многочлени, діти, працюємо знову ж таки ще усно. Додамо многочлени сім ікс квадрат мінус чотири ікс плюс дев'ять і мінус три ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус сім. Для цього запишемо їх суму. Потім розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Подивіться, записали їх суму. Коли відкриваємо дужки, перед дужкою стоїть знак плюс, отже, ми знаки ніякі не змінюємо, залишаємо, які вони є. Да? Мінус три ікс квадрат плюс п'ять ікс і мінус сім. Шукаємо подібні. Де в нас подібні? сім ікс квадрат і мінус три ікс квадрат. Це буде чотири ікс квадрат. Далі, мінус чотири ікс і плюс п'ять ікс подібні, да? Це буде плюс один ікс, один ми не пишемо, буде просто плюс х. Плюс дев'ять і мінус сім, це буде два. Так. Точно так же можна шукати суму будь-якої кількості многочленів.
Працюємо далі. Зараз попрацюємо письмово під номером двісті вісімнадцять. Знайдіть суму многочленів. Так, дивіться, що ми напишемо? Напишемо перший многочлен в дужках, плюс в дужках другий многочлен. Зробіть паузу, запишіть і потім йдемо далі. Отже, розкриваємо дужки. І перед першою дужкою, і перед другою дужкою стоїть знак плюс. Отже, просто прибираємо дужки, не змінюючи при цьому знаки. Що в нас буде? два ікс квадрат плюс три ікс куб мінус одиничка плюс п'ять ікс куб плюс три ікс квадрат і плюс сім. Шукаємо подібні. Давайте подивимося. три ікс куб і п'ять ікс куб подібні, підкреслили їх однією рискою. два ікс квадрат плюс три ікс квадрат теж подібні. Да? У них, подивіться, подібна буквена частина. І там, і там х квадраті. Підкреслили їх двома рисками. І хвилястою підкреслимо ті, де в нас немає буквеної частини, да? Подібні члени. Мінус один і плюс сім. Підкреслили хвилястою лінією. Так, працюємо тепер. Те, що ми підкреслили однією лінією, да, у нас три ікс куб плюс п'ять ікс куб. Це буде вісім ікс куб. Записуємо, дорівнює вісім ікс куб. Далі двома лініями ми підкреслили два ікс квадрат плюс три ікс квадрат. два плюс три це буде п'ять, да? Отже, п'ять ікс квадрат. Далі хвилястою підкреслили мінус один і плюс сім. сім мінус один це буде шість. Да? І запишемо плюс шість. Приклад ми з вами розв'язали. Ідемо далі. Наступний номер двісті двадцять шість. Спростимо вираз. Зараз попрацюємо письмово разом. Так. Перший вираз. Давайте подивимося, що у нас тут є. Ви його переписуєте, да? Ось він. Ставимо знак дорівнює і будемо відкривати дужки. І перед першою дужкою, і перед другою дужкою стоїть знак плюс, тому ми знаки змінювати не будемо. Все запишемо без змін. один плюс два пе плюс p квадрат і мінус p. Шукаємо подібні. Подивіться. два пе і мінус p, да? Однакова буквена частина. Більше у нас подібних немає. Отже, дорівнює. Що в нас буде? Подивіться, найбільша степінь біля p квадрат. Запишемо p квадрат.
Далі два пе мінус p, це буде просто p. Отже, плюс p. І що у нас залишається? Одиничка плюс один. Так, другий приклад записали. п'ять а квадрат плюс а куб мінус дужка мінус а плюс п'ять а квадрат. Дорівнює. Я візьму інший колір, буду писати дорівнює. І ще раз це ми розв'язуємо другий приклад. Да? Перед першою дужкою стоїть знак плюс, нічого змінювати не будемо. п'ять а квадрат плюс а куб. Перед другою дужкою стоїть знак мінус. Будемо змінювати всі знаки в дужках. Було в дужках мінус а, буде плюс а. Було в дужках плюс п'ять а квадрат, буде мінус п'ять а квадрат. Шукаємо подібні. п'ять а квадрат і мінус п'ять а квадрат підкреслюємо однією лінією. А куб не має подібних, а не має подібних. Дорівнює. п'ять а квадрат мінус п'ять а квадрат буде нуль, не записуємо. Що в нас залишається? А в кубі плюс а. Так, розглянемо третій приклад. Ось він, да? Ви записуєте, ставите на паузу, якщо не встигаєте, дорівнює. Знову ж таки, і перед першою, і перед другою дужкою у нас стоїть знак плюс. Змінювати знаки ніяк не будемо. Х квадрат мінус п'ять х плюс п'ять х і мінус тринадцять. Шукаємо подібні. Мінус п'ять х плюс п'ять х. Більше подібних немає. Мінус п'ять х плюс п'ять х буде нуль. Що у нас залишається? Х квадрат. Віднімаємо тринадцять. Так, і дивимося на четвертий приклад. Що у нас буде? Перед першою дужкою стоїть знак плюс, нічого не змінюємо, да? Просто переписуємо. Перед другою дужкою стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки в дужках. Діти, звертаю увагу, в дужках. Да? Дивіться, в дужках перед цифрою п'ять нічого не стоїть. Тобто число додатнє. Вважаємо, що там плюс. Да? Змінюємо на протилежний знак, буде мінус п'ять, мінус три бе куб і плюс два бе квадрат. Шукаємо подібні. три бе куб і мінус три бе куб буде нуль.
Мінус п'ять бе квадрат плюс два бе квадрат. Підкреслюємо однією рискою. Більше у нас подібних немає. Що в нас буде? Мінус п'ять плюс два, мінус три. Отже, мінус три бе квадрат і мінус п'ять у нас залишається. Завдання ми з вами виконали. Йдемо далі. Номер двісті двадцять дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Давайте пригадаємо, як розв'язується рівняння. Що треба зробити? Розкрити дужки, звести подібні доданки, перенести з іксом вліво, а числа вправо, знайти корінь рівняння і записати відповідь. Давайте виконаємо перше рівняння, розв'яжемо, так? Запишемо умову п'ять ікс додати два ікс квадрат мінус в дужках два ікс квадрат мінус десять дорівнює двадцять п'ять. Отже, розкриємо дужки. Бачимо, перед дужкою у нас стоїть знак мінус, отже, будемо змінювати всі знаки в дужках. Що у нас буде? п'ять ікс плюс два ікс квадрат переписали без змін. Далі було два ікс квадрат, буде мінус два ікс квадрат. Було мінус десять, стане плюс десять. Дорівнює двадцять п'ять. Зводимо подібні доданки. Що у нас подібне? Дивіться, два ікс квадрат мінус два ікс квадрат – це буде нуль. Отже, у нас залишається п'ять ікс плюс десять дорівнює двадцять п'ять. Перенести з іксами вліво, а числа направо. З іксами у нас вже є вліво, переносимо числа направо. Справа у нас двадцять п'ять, переносимо десять, змінюємо знак, буде мінус десять. Отже, п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять віднімаємо десять, буде п'ятнадцять. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти, добуток п'ятнадцять ділимо на відомий множник на п'ять. Х у нас дорівнює три. Отже, ми з вами розв'язали рівняння, знайшли значення х, х у нас дорівнює три. Я зараз витираю дошку і буду записувати друге рівняння. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Отже, розв'яжемо з вами друге рівняння. Запишемо його умову. п'ять мінус х куб мінус, відкрили дужку, два ікс, додаємо сім і віднімаємо х куб, дужку закрили, все це дорівнює мінус вісім.
Знову ж таки, да, бачимо, що у нас є дужка, будемо її розкривати і змінювати всі знаки в дужках, тому що перед дужкою стоїть знак мінус. Перепишемо без змін п'ять мінус х куб і починаємо. В дужках два ікс, отже, у нас буде мінус два ікс. В дужках плюс сім, отже, буде мінус сім. В дужках мінус х куб, отже, буде плюс х куб дорівнює мінус вісім. Шукаємо подібні. п'ять віднімаємо мінус сім, буде мінус два. Що у нас ще подібне? Отже, п'ять і мінус сім. Двома рисками мінус х куб і плюс х куб, це буде нуль. Залишається у нас мінус два ікс і з іншої сторони мінус вісім. Мінус два ікс залишаємо, а мінус два будемо переносити. Отже, у нас буде мінус вісім на місці, а переносимо мінус два, буде плюс два. Мінус два ікс дорівнює. Мінус вісім плюс два буде мінус шість. Х наш дорівнює добуток мінус шість ділимо на відомий множник на мінус два в дужках, оскільки від'ємне. Х дорівнює мінус на мінус дасть нам плюс, шість ділимо на два буде три. Х дорівнює три. Отже, ми знайшли значення. Наш х дорівнює три. Ваш домашній номер дуже схожий. Розв'яжіть два рівняння номер двісті тридцять. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!
У підручнику ви опрацьовуєте параграф вісім. Правил тут немає, да? Нічого складного в цій темі немає. Отже, прочитайте параграф вісім, подивитеся на приклади, які тут розв'язували, да? І ваш домашній номер. Розв'яжіть рівняння номер двісті тридцять. Ось він, да? Номер двісті тридцять, розв'яжіть рівняння. У вас є два рівняння. Алгоритм. Якщо ви забули, ви можете собі його десь записати, щоб він у вас був. Да? Це такий, ну, своїми словами написаний алгоритм. Да? Розкрити дужки, звести подібні доданки, перенести, знайти корінь і записати відповідь. Отже, я від вас чекаю на фото ваших робіт. Працюйте!